Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в іспанській Ла Лізі між мадридським Реалом та Вальядолідом 3-0 на користь мадридського гранда. Федеріко Вальверде, Брахім Діас та Ендрік забивали єдині м'ячі в даному двобої. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про цей поєдинок. Стартова розстановка підопічних Папи Карло 4-2-3-1. Тібо Куртуа у воротах, Едер Мілітао, Антоніо Рюдігер, центральні захисники, Фран Гарсія, Дані Карвахаль по флангах, Аурлієн Чуамені, Федеріко Вальверде, центральні опорні півзахисники, Арда Гюлер, центральний атакувальний півзахисник. До речі, мої любі друзі, нагадаю, що Джуд Беллінгем отримав пошкодження. Ось, бажаємо Джуду скорішого одужання та всього самого найкращого. Віні та Родріго по флангах та Кіліан Мбаппе. Француз сьогодні дебютував уперше у футболці мадридського Реала на Сантьяго Бернабеу. Як зіграв француз, я обов'язково потім вам розповім. 4-1-4-1. Спочатку ми давайте по стартовому складу договоримо. 4-1-4-1 стартова розстановка Вальядоліда. Хейн в воротах, Кюмарт обоїми захисники, Македа Роза по флангах, Юріч центральний опорний півзахисник, Перес, Месагер центральний атакувальний півзахисники, Мачі Санчес по флангах, відповідно якось так. І Маркос Андре, відповідно, у нападі. Ну, а тепер давайте таки по матчу. Мадридський Реал доволі таки потужно розпочав. Команда Папи Карло прогнозовано, напевно, що більше володіла м'ячем, більше створила моментів підопічні Карло Анчелотті. Але забити ніяк не вдавалося. Вальядолід так по-козацьки відбивався, самовіддано діяли футболісти Вальядоліда. Я по-іншому це й не назвав. Відверто Вальядолід самовідважно діяв, і Вальядолід та вистояв у першому таймі, мої любі друзі. Вальядолід та вистояв. І перший тайм завершився в нічию 0-0. Кіліан Мбаппе, до речі, мені дуже сильно сподобався. Француз постійно був активний, француз і справді хотів проявити себе, і проявив себе француз. Кіліан дуже сильно хотів забити, але французу все-таки не вдалося сьогодні забити, але в принципі Кіліан доволі таки непоганий матч провів. Дуже сильно мені Арда Гюлер сподобався. Ось. Віні, як завжди, молодчинка, ось, доволі непоганий матч провів. А Віні Родріго також непогано провів матч. Ну, в принципі, усі сьогодні футболісти мадридського Реала доволі таки непоганий матч провели. Ось. Футболісти Вальядоліда стримували Мадрид, але моменти у Реала були для того, щоб забити, трішки не пощастило. А ось у другому таймі пощастило. 50 хвилин на поєдинку штрафний у мадридського Реала. Федеріко Вальверде пробиває та забиває. Я так розумію, там був це такий невеличкий рикошет від футболіста Вальядоліда, але в будь-якому випадку неймовірний постріл уругвайця. Ідеальний м'яч в дальній кут. Да, там був все-таки рикошет, згадав, невеличкий рикошет. Але удар Феде був настільки потужний, і Феде Вальверде таки забиває, таки забиває і робить рахунок 1-0. Феде Вальверде.
Ось. Потім хороший шанс був у Кіліана Мбаппе, француз пробивав, якщо не помиляюся, в один дотик, але не влучив по воротах, також непоганий був шанс для того, щоб збивати. Вальядолід також, до речі, мав деякі шанси на контратаках, але в цілому Тібо Куртуа контролював перебіг подій, контролював ситуацію. Ну і мадридський Реал все-таки на 82-й хвилині все-таки забив команда Карло Анчелотті Брахім Діаш. І тут Брахім Діаш, мої любі друзі, дуже велику роль в перемозі мадридського Реалу зробив, тому що ось цей другий м'яч Брахіма Діаша, він практично став вирішальним. Ось, до речі, Кіліан Мбаппе там був. Едер Мілітао, до речі, зробив гольову передачу на Брахіма, ну а Брахім свій шанс як слід реалізував. Ну а потім то таки Брахім Діаш свою гольову передачу віддасть на Ендрика. Ну а молодий бразилець проб'є потужним ударом з метрів так 20 в ближній кут, і Ендрік таки заб'є. Я, якщо чесно, дуже щасливий за цього 18-річного бразильця. Просто неймовірна історія. Ну а Брахім Діаш робить гол плюс пас буквально за 8 хвилин. Просто якась фантастика. Ну, а мадридський Реал здобуває абсолютно заслужену перемогу. Ось емоції Тібо Куртуа. Ось емоції Тібо Куртуа. Да, мої любі друзі, мадридський Реал, я думаю, тут за Ендрика Тібо дуже щасливий. Просто фантастика. Ну, по ділу перемогли футболісти мадридського Реалу. Що тут ще казати? 17-8 удари по воротах, 9-0 удари в площину, 64-36 це володіння м'ячем по 5 кутових команд. Ось, до речі, мої любі друзі, статистика гольових шансів. 3-0 по гольовим шансам, 2 упущені гольові шанси було у мадридського Реала. Тобто 3 гольові нагоди і 2 гольові нагоди були упущені у мадридського Реала, у Вальядоліда 0 гольових шансів було. 64% володіння у мадридського Реала, 91% точність передач, 650 передач у мадридського Гранда, 596 передач були точні, у Вальядоліда, наприклад, 358 передач, 292 з них точні, 81% точність передач, 36% контролю м'яча. Ну, загалом мадридський Реал дає грати і собі, і іншим, тобто коли мадридський Реал з м'ячем, так, ну, вони спокійно контролюють м'яч, да, ось, а коли м'яч у суперника, ну, мадридський Реал так не наполягає, тобто я би не сказав би, що мадридський Реал там пресингує, хоче миттєво там контрпресингувати, забрати швидко м'яч, ні, це не мадридський Реал. Мадридський Реал дає суперникам володіти м'ячем, навіть скільки там вони захочуть, ось, але робить це мадридський Реал так спокійно, на власній половині поля більш частину там часу Вальядолід володів м'ячем. А коли там все доходило до фінальної треть поля, да, то тут же у Вальядоліда були великі проблеми, щоб подолати центр поля, тому що мадридський Реал там вже накривав, там Орлен Чуамені, там француз постійно накривав, мої любі друзі. Ось, Федеріко Вальверде. Ось, ну якось так. Мадридський Реал прикусив Вальядолід в центрі поля. 17 ударів по воротах у мадридської команди, 9 ударів в площину, 3 удари повз ворот, перепрошую, 5 ударів були просто-напросто зблокованими. У Вальядоліда 8 ударів, 5 повз ворота, 3 удари заблоковані. По успішних відборах краще, до речі, був Вальядолід, справедливості раді. 12 успішних відборів, 66% їхня успішність. У мадридського Реала 11 успішних відбора при 64% успішному коефіцієнті. 0 сейвів Тібо Куртуа, що доволі таки показово. Сьогодні праці у Тібо не було, а ось у воротаря Вальядоліда праця була і дуже-дуже велика, тому що 6 сейвів аж зробив воротар Вальядоліда. 14-16 винесів м'яча, 7-9 перехоплень, ну, порушувало правило, напевно, логічно, що більше футболістів Вальядоліда, більше без м'яча, 15 порушень правил, одна жовта картка, у мадридської команди 10 порушень, одна жовта картка. Ну, а найкращий футболіст даного поєдинку Арда Гюлер. На мою суб'єктивну точку зору, саме футболіст національної збірної Туреччини. Да, Брахім Діаш зробив гол плюс пас, буквально там 21 хвилину він зіграв, гол плюс пас, шикарні показники. А Ендрік забив, Федеріко Вальверде також, до речі, зіграв непогано. Я би тут, напевно, би ще був Федеріко Вальверде. Ось десь Арда Гюлер та Федеріко Вальверде, ось. Тому що Федеріко Вальверде Феде і забив, до речі, Федеріко Вальверде. І мало того, що він забив, він там постійно відпрацьовував в опорній зоні. Ну, Федеріко Вальверде, як завжди, дуже великий об'єм робот проробляє, ось, тому якось так. Ну, тобто, дуже великий об'єм роботи, да, проробляє Федеріко Вальверде. Якось так. Мої любі, любі друзі. Ну, найкращий футболіст. Ну, я сказав, що Арда Гюлер. 5 ударів по воротах у нього було, постійно намагався загострювати. І в нього загалом сьогодні, ну, все виходило, да? Тобто гра йшла у молодого турецького футболіста. Ось. Мадридський Реал в кінці кінців здобуває першу перемогу, має мадридський гранд 4 очки в своєму пасиві. Дуже цікавий сезон нас очікує в іспанській Ла Лізі. Ну, а вболівальників мадридського Реалу я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Вальядоліда, не засмучуйтесь. Якось так. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, бажаю вам тільки добра. Мадридський Реал 3, Вальядолід 0. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.